І всім привіт! Сьогодні ми з новеньким. І з Сашою.
І ще Матвієм.
Да, і, но, і новенький.
Тут вибивали скло.
Ні, він не новенький, друзі, він не новенький. Просто він один раз знімається кадр. Це мій однокласник.
Не всі туди пролізли.
<laughs> Куди ти йдеш?
Ну, кирпич минулого разу такий був.
Ні, я би проліз. Я би проліз би, я би проліз. Ну, нас четверо, коротше.
Короче, кирпич берем.
Це перша частина.
Йдемо в підвал.
Оцей, оцей новенький, це не новенький в моїй банді. Це він знімається один раз. Ну, на серію, тому що це мій однокласник.
Кинути?
Він дуже захотів іти з нами.
Кинути? Ні, не кидай. Це перша частина.
Ну, типу, з нами е, в похід.
Це перша частина, як ми йдемо в заброшену поліклініку в підвал. Саша другий іде.
Так, я...
Там йде.
Ні, я другий, да я.
Там є, там можна зайти. Саша, ти самий перший?
А там реально можна зайти, давайте я.
А давайте йдемо разом. Я останній. Включи фонарик.
Ага. Коротше, там нічого не було. Ну там, коротше, була тінь, але вона була відкрита.
Там такі...
Боже, е, боже, що, що тут люди робили тут, що вибито?
Тут вибило ще одне.
Так, друзі, ще буде бомба.
Та не кидай!
Йо-моє!
Та куди?
Я тут, коротше.
Та дивись туди, Стас!
Так, я зараз корою, я вже буду якось спускатися, але тут не рано. Так, я чекав на Данило, на Данило зараз немає. О, це моя машина, якщо що.
Твоя машина?
Короче, поїхали далі. Що там у нас? Туди йдемо, туди йдемо, туди йдемо.
Ні, ми, я не йду. Чому?
Ти йдеш?
Та там жінка була, та їй йдіть додому.
Та йо-моє, ти чуть не провалився, блін. Ти що, ми що це ніколи не робили? Вхід можна двері відкрити? Хто там?
Виключте.
Охоронник, ти там!
Ні, давайте я вам покажу, що там не сидить.
Добре, коротше, зараз.
Ми хотіли запах дима, вона виламають нам двері.
Може, в моїй машині щось є? Може, в машині щось є? Зараз подивлюся. Це моя машина. Та що?
Своєю саме.
Дай я воду візьму, поп'ю.
На труп.
Так що там будемо робити? Що тут є? Ну там закрито.
На труп. Хто сказав?
Боже, як скрипить Саша! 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 Саша!
Дивись, я рівняю.
Геній, не треба рівняти, треба йти туди.
Куди це?
Сюди будемо йти?
Яка це знайома мені ще?
О, давай, а рано давай заберемо.
Що в ній було?
Поїхали. Так, то що тут будемо робити? Тут немає.
Так.
<laughs> Давай ідемо нафіг, тільки що охорона вийде.
Чи що там я? Данило, тебе за з собою йдуть.
Валера!
Нігде. То що будемо робити?
Стоп, стоп!
Са-
Там не стрьомно. Але я чомусь обісрався, коли зайшов. Короче, вибиваємо дверку. Дебіл, ти як не виб'єш.
Що ти, що ти робиш? Ну давай. Не, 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 не. Охорона! Охорона йде!
Що ти робиш? Я буду не вибивати, короче. А ти пропусти не тільки хтось вийде, шльоп.
Па-па всім! Кому сподобалось відео, всім па-па-па-па!